Добрий вечір, шановне панство. Змучений, довго не буду розказувати. Сьогодні робив гранулу, от тільки що курам кинув, бо до того думав, що їх порубаю, і зробив, ну, дріблене зерно на млинку перебити, давав і все. От. Тепер, вчора, давайте по яйцях. Вчора було 6 яєць, то я не заніс, щоб вам показати. Сьогодні було 5 яєць. Далі. Протягом тижня кури знесли мені. В понеділок було 4 яйця, потім два рази було по 5 яєць, три рази по 5, то виходить 37 яєць. Остальні рази були по 6 яєць. То є 37 чи 38, треба дивитися, я там записую завжди. Треба дивитися по записям, що в мене там є, ну але чи 38, чи 37 яєць протягом тижня знесли кури, 6 курей. От. Тепер жіночка одна питала, що таке ой, дробльонка, то пісок в мене, я даю ось тут такий пісочок маю, то я з річки. І ось такі дрібнесенькі відсів. Відсів, що таке. Ото є дрібненькі камінці, дуже дрібненькі. Вони, получаються, як щебень, вони там відсівають грубші фракції. І дрібненьке получається ось таке, бачите? Дрібнесеньке, дрібнесеньке. І курам даємо його, і воно перетирає, допомагає курці формувати, напевно, і шкаралупу, і, напевно, допомагає перетравлювати. Бо як не було, я маю гравій такий щебінь грубший, то я грубші камінці давав, але потім, як я ті грубші кал викидав, то з калом вже не такі грубі, як є, ну але все рівно є менше камінці і то все на город йде. А такі дрібненькі камінці з відсіву, то, напевно, курка все їх переробить і вже, напевно, виходити на городі їх не буде. Все, дякую за увагу. Тримайте кури. Сьогодні, ще одне. Сьогодні був на базарі, треба було мені премікса. Купив вже третю пачку премікса. Сьогодні вже то є дев'ятий місяць, і в мене пішла третя пачка преміксу. І на базарі людина виїжджає, потепліло, виїжджає з курми. Не знаю, які, чи то молоді були, чи які, ну але машина була з курми. Піду зараз я Поїм, бо то вже десь четверта, п'ята година, напевно, доходить. Відпочину трохи і потім прийду ще то все годувати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.